В ході проведених заходів було встановлено особу потерпілої і були проведені першочергові заходи, направлені на розкриття цього резонансного злочину. Значить, під час огляду місця події були виявлені деякі знаряддя злочину, можна сказати так, вже на даний час. От, і була проведена велика робота по встановленню осіб, які могли бути причетними до цього злочину. Значить, от протягом 10 днів ця робота велась, і як результат сьогодні вранці співробітниками карного розшуку Луцького міського відділу була затримана особа, це житель міста Луцька, значить, назвемо його громадянин там М, 84-го року народження. Значить, на момент скоєння злочину він був ще неповнолітній, йому ще не було 18 років. Значить, на даний час він зізнався у скоєнні цього злочину, написав явку з повинною, вилучені вже деякі речові докази. Є у нас от заключення експерта про те, що відбиток пальця руки належить саме йому, який був залишений на місці скоєння цього злочину. Значить, він затриманий, проводяться слідчі заходи.
Ця виплата потрібна, тому що якщо взяти зарплати не досить високі. Наприклад, я працювала вчителем, у мене зарплата, я не на повну ставку, 400 гривень. Для того, щоб купити для дитинки, бо отримуючи в місяць 400 гривень, я думаю, що це дуже мало.
Я таку позицію не одобряю. Тому що, наприклад, якщо є такі сім'ї, що, ну, батьки, чоловік чи ще може там забезпечити, а інші люди наважуються тільки, може, із-за тої допомоги, щоб завести собі дитину, тому що в наш час прогодувати, вдіти, і це взагалі ці гроші, ну, їх, і тим більше, що їх не виплачують зразу всі, а спочатку дають от там 3,5 тисячі.
Одноразова допомога по народженню дитини – це є не обов'язковим таким заходом. І те, що відбуваються якісь певні зміни, то стосовно того, щоб зменшити там виплати по народженню дитини, я вважаю, що, можливо, це і правильно, тому що це заохотило в якій-то мірі тих батьків, які не можуть собі, не те, щоб тих батьків, які не планують дітей.
Ми з дружиною рахуємо, що потрібно виплачувати, тому що це дуже допоможе дітям навіть. От.
Є такі батьки, які не можуть заробити там десь, не мають грошей, а так, щоб це їм набагато буде легше.
В роддом от на 3 дні 5 комплектів треба купляти, шапочки, там розпашоночки, все. То взяти носочки, одні носочки коштують не менше 4 гривень. Ми купили в роддом, щоб тільки в роддом піти, це 70 гривень ми заплатили за розпашоночки, шапочки, носочки. Ну, звичайно, потрібно купляти і одяг різний, і постільку, і різні речі для малятка, і так само ті самі пустушечки, і бутилочки, все це потрібно.
Для того, щоб придбати один з таких візків, молодій сім'ї потрібно заплатити кругленьку суму. До прикладу, ось такий вартує близько 600 гривень.
Нема такого врожаю, як обично в ці роки.
А по чому картопля у вас?
По гривень 50. То сьогодні я дешевше просто продаю, так дорогше картопля йде.
На сирниках картошка родила хорошо. І ми її зараз продавати не собираємося через те, що ми просто боїмося продавати її. Бо ми не знаємо, чи вона може погнити, може й собі навіть не остатися. А так вона вродила нормально, не всіх людей. Хто раніше садив, той має картоплю, а хто пізно садив, той нема.
Якщо підприємство економічно обґрунтує необхідність підвищення цін на масовий сорт хліба і представить відповідні розрахунки головному управлінню економіки, там, в територіальне відділення, і ми будемо бачити, що це економічно виправдано, значить, тоді це підприємство буде мати можливість підвищити ціни на хліб.
На які продукти вам саме не вистачає, такі найнеобхідніші?
І на м'ясо, і навіть на оті осямушки, навіть і на все. Воно все дороге.
Все дороге. Що б не почав купляти, то все дороге. І молоко, і сметана, все. Ну.
Зараз дуже подорожали ціни. І то не то, що там на гривню, а і з копійками навіть. М'ясні продукти подорожали так дорожче. І зараз що овочі, це помідори, огірки теж.
Основною причиною дії комп'ютера є те, що він випромінює електромагнітні хвилі, які розбивають О2 кисень в атомарний О. Першим симптомом тяжким це є астенопія, втомлюваність зору і очей, головні болі, тошнота може появлятися і тому подібне. Тому екрани комп'ютерів повинні бути обов'язково захищені спеціальними екранами, пленками.
На даний момент ми не маємо, хоча потреба така у створенні таких груп є, заяви від батьків першокласників поступають.
Але на цей навчальний рік ми просто не в змозі були обладнати таке спальне приміщення. Дітей батьки забирають додому і, відповідно, вони вдома повинні поспати. Якщо б ми залишали їх в школі на цілий день, тоді це порушення. Дитина не спить і в школі перебуває цілий день. А так батьки заберуть додому.
Деякі батьки просять, щоб хоча б до 12:30 або до часу побути з дитиною, щоб поки тато з мамою відпроситься з роботи, забере, ну і передасть вже на руки бабусі, дідусю або до сусідів заведе.
На жаль, не у всіх загальноосвітніх закладах є спальні. Ну, наприклад, загальноосвітня школа номер 13, спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1, гімназія номер 21 імені Кравчука, гімназія номер 4. В дію війшов закон, але він війшов, і ми маємо його виконувати, і ми його виконуємо на 100% виконання, створити умови для дітей перших класів. Таких можливостей немає. Це через відсутність приміщень для спалень. Якщо ввели навчання з 6 років, просто тоді, коли вводили навчання з 6 років, вони ж не подумали про те, де ці діти будуть спати.
За день проходить зараз приблизно до 30 чоловік. Такими темпами до кінця грудня всі не встигнуть.
Інспектори дорожньо-патрульної служби мають право вилучати цей технічний старий талон про техогляд і складати адміністративний протокол про правопорушення. Штраф за дане правопорушення становить 340-450 гривень. Але якщо буде складений протокол, то водій, на якого складений протокол, повинен сплатити їх протягом 10 діб. Якщо він не буде сплачений, значить там сума удваюється і направляються ці матеріали в виконавчу службу.
Я ще в лютому місяці пройшов. Талони були, все було. Заплатив за техогляд і видали мені талони.
Здав документи тільки сьогодні. Попередньо дзвонив, талонів не було, казали. Зараз появилися.
Я пройшов вже давно, в прошлому році. Всі справки підготовив і отримав.
Вона сказала, що якщо ви маєте можливість платити 850 гривень або 1000, там залежно від того, чи будеш ти виконувати роботи чи ні, то, будь ласка, будете проходити. Ну, вас візьмуть. Якщо ви не маєте такої можливості, то наймайте собі няню, і нехай няня сидить з вашою дитиною.
Завідувача спитала мене, а ваш тато будівельник? Кажу, ні. То все одно будете робити ремонт. То прийшла додому, сказала чоловікові, і він сказав, що краще хай сидить дитина вдома.
Були такі, що от просто в неї двоє дітей, там чоловік, не знаю, чи можна заробляє, чи безробітний, зараз такі часи. То вона побула, там перші внески зробила, бачить, що не тягне, її просто раз, а лише Замість неї зразу знаходяться інші. Вона, ну, агресивно до батьків, батьків зразу глушить, тому що приходять молоді мами, є такі 18-19 років, проти їй за 60, бо я знаю, бо я ходив в цей садок, вона була в мене цим. І вона зразу глушить.
Дитина почала ходити в садочок, зібрали збори і нас повідомили про те, що ми маємо косити дитячий майданчик. Це батьки мають за власний кошт косити дитячий майданчик, не зважаючи на техніку безпеки, що тут є діти. Це по-перше. По-друге, від нас вимагають, щоб ми закупляли посуд на дітей. Так само від нас вимагають благодійні внески, щоб ми робили.
Кожен місяць треба здавати на потреби групи і, ну, 10 гривень. 10 гривень на садочок, благодійний внесок. Плюс харчування, виходить, той місяць 116 гривень заплатили за місяць.
А ще плюс закупка посуду була.
Да, ми закуповували посуд на садочок, 855 гривень у нас пішло на закупку посуду. Ну і, мабуть, зараз нам прийдеться купляти постіль, так само ігрушки дитячі.
Ми прийшли в групу, нам сказали, от група, представляєте собі здання, це треба зробити сантехніку, покрасити, повністю ремонт, сантехніка і мебель.
Ішли тільки в групу, діти, ми казали, що ми ще ліжка маємо закуплювати. Це, вибачте мене, вдома все купляєш, дитині все в садик несеш.
Вихователь нам сказав так, що багатьох батьків, ну, що деякі батьки просто жалуються на, ну, наприклад, на голову батьківського комітету, яка була обрана.
Як вона каже, що я тут давно, це моя система, я роблю так, як я роблю, і всі повинні мене слухатися.
Зрештою, я не збираюсь коментувати слухи, понімаєте? Я оперую даними, значить, тими, які є. На завідувачу скарги не було. Вони звернулися з скаргою, що вони не хочуть платити. Я їм пояснив, що це ваше право. Це розмова була в нас німого з глухим. Коли я стараюся їм пояснити, для чого це робиться, якщо ви навіть здаєте, я казав, що я би вас просив, щоб ви як батьки, наче, принесли картоплю, натомість ми зможемо раціонально ваших діток харчувати і так далі. Це, розумієте, це не мені важко. Чим молодше покоління родить, тим важче з ними говорити. В них така, знаєте, споживацький інтерес.
Вони прийшли, просилися, щоб їх взяли позачергово. Позачергово. Вони прийшли.
І ви, завідувач, взяли їх позачергово?
Ну, в смислі, як позачергово? Вони прийшли, просилися. Вони могли б і не прийти.
Тобто ви цього не що ви взяли позачергово?
І я взяла. Ні, я взяла тих, які прийшли, захотіли прийти.
Пройшов метрів 100-200, провалився. Ну, лід під ногами проламався, я вилазив, не міг ніяк вилізти.
Ми йдемо і йдемо, дивимось, він пішов по лід, ми бігом підбігаємо до його, бігом даємо доску, щоб йому лучше було триматися. І дивлюся, я щось так лід, коротше, прогинатися, і пішов я під лід.
Ну, я побіг по воровку там до сусідів. Бігом мені дали ту воровку. Біг назад, ще сам провалився отак, по пояс.
Роззувся, без чобіт вже біг. Бо набрав води, щоб тяжко не було, щоб самому не провалитись. Ну, підбіг до їх так метрів 10 було, підкинув воровку перш меншому, той, що потім провалився. Витяг нього, а потім того Сережу витяг.
Досить взагалі хороший хлопець, скромний, такий непоказний, дитина, яка не любить виділятися серед інших. Спілкуючись після цих подій, Микола, що ти? Ну, я знав, що треба врятувати друга. А про те я не думав, чи я лишуся живий. Я бачив, що мій друг в тій ситуації міг опинитися я.
Він дуже хороший, справедливий, дуже гарно ставиться до своїх однокласників і взагалі хороша людина. Дуже, дуже добре, що він зробив таке, не побоявся врятувати людину. Не кожен зміг би таке зробити.
Микола мій друг, ми з ним спілкуємося з першого класу. Скільки я з ним дружу, я його знаю, він дуже хороша людина. І він життєрадісний, він підтримує, коли треба. Ну і він взагалі хороша людина.
Сижу за тяжкі тілесні. Ну так вийшло. Посварився і з знайомим. Ну, і порізав його ножом. Я не розумів, що я тоді роблю. Не знаю, злость така була. П'яні були всі. Слово за слово.
Прибули патрульні на виклик на вулицю Будівельників, що відбувається конфлікт між сусідами. Побачили, на вулиці лежала невідома особа закривавлена. Вони надали йому домедичну допомогу, викликали швидку. Кругом було багато крові, якийсь такий дерев'яний гострий предмет лежав, і вікно було закривавлене. Сусіди розповідали, що він кидався на них цеглою. Одному чоловікові голову поранив табуреткою.
Він сидів в тюрмі. Чи за вбивство, чи за зґвалтування, я не знаю. 8 кілометрів від Луцька є хата, вона йому там дала квартиру. То його з села виганяють, він всіх обкрадає і б'є. До всіх чіпляється, всіх б'є. І не можна виселити. Він тут не прописаний, тут мати його живе. Тероризує всю вулицю, вчора вийшли всі сусіди, ми всі підпишемося. Міліція сказала, що нема закону, щоб його посадити. Нема, такий закон прийняли, поки когось не уб'є.
У 2011 році ми за власні кошти, тоді ми знаходилися на балансі Згоранської сільської ради, придбали цеглу і шифер. Значить, десь на суму 50 тисяч. І до тих пір ми не можемо використати, тому що немає ніяких проєктів. Проекти взагалі то є, але ми не можемо використати, бо ніяких добудов, ніякого будівництва не розпочинається. Затрачено було біля 100 тисяч, в тому числі мало бути одне приміщення і дитячого садка. Але зрушень не було. Значить, планувалося тут же і зробити також центральне опалення. Виготовлялася документація на внутрішній санвузол. Десь два рази приїжджали проєктанти із різних організацій. Вже була виготовлена документація, але в минулому році експертиза так і не пройшла. Вже це вдруге експертиза, значить, два рази затрачували гроші.
Ми думаємо, що нам зроблять туалет в середині школи. І нам буде це зручніше.
Незручно ходити в туалет, коли йде дощ, сніг, мороз. Ми привикли так ходити, але мені здається, буде зручніше, якщо туалет буде всередині школи.
Я вважаю, що вбиральня в загальноосвітній школі це є дуже важливим, але обов'язково потрібно враховувати те, чи є можливість в закладі і чи пристосовані приміщення для облаштування тієї самої вбиральні. Якщо стоїть питання в тому, що не можна облаштувати вбиральню в самому приміщенні навчального закладу, то чи не можна розглянути такий варіант, щоб облаштувати це приміщення на вулиці, якщо воно буде теплим, зручним і комфортним і буде достатньо чистим.
В сільській місцевості, там, де в тих саме конкретно школах, де немає вбиралень, обов'язково потрібно. Тому що це насамперед здоров'я наших дітей. А в різні погодні умови і тим більше в холодні пори року це буде дуже шкідливо.
Володимирська, 137А, Ковельський район. 17 вересня тут знайшли тіло загиблого волинянина з ознаками насильницької смерті. Чоловіка знайшли прикопаним у лісопосадці поблизу місцевого бару. Ним виявився 46-річний мешканець села Довгоноси Ковельського району. Як і хто вбив волинянина, невідомо.
Коли в червні він запив, він сюди за той рік приходив 2-3 рази. Він приходив, людина, яка не п'є, розумна, дійсно розумна.
Ерудована, і вдруг запивала до свинячого візгу, який без поліції не можна було встановити. Він чудні речі творив. Тетяна Боярчук і Сергій Савчук, їх там всі знають. Там в тому тих довгоносах він там і працював, в сім'ї отої його контрабандистки. І займались вони оціми нехорошими ділами всякими. Ну як нехорошими. Нікого не вбивали, але возили той товар, і це ж діло все любить, все тишина і спокійствие. Возили вони той товар, вони не розписані, все було имущество на неї записано, участки, все, але двигательний центр, мозговий центр, там був її чоловік.
Жінка, там люди знають, в міліції, ви йдіть в міліцію, там знають, хто його забив. Там дали заяву конкретно, хто його забив, але там все буде заплутано, розумієте? Тому що там великі люди.
Ми розуміємо, що поки не визначені деякі ділянки, чи це паркова, чи якась рекреаційна зона, спочатку треба привести її до ладу, а потім вже, напевно, тут висаджувати якісь інші породи дерев, переводити цю зону до кемпінг-зони, де можуть відпочивати і лучани, і мешканці Старостинського округу.
За те, що роблять такий порядок тут. Скільки років не було порядку, тепер хоч порядок буде.
В кінці проспекту Молоді на перехресті з проспектом Відродження є дуже гарний такий зелений скверик, але він сьогодні занедбаний повністю, не освітлюється, немає благоустрою. Замовили чудовий проєкт, я вже його опублікував в себе в мережі Facebook і будемо реалізовувати також в межах реалізації цього проєкту і облаштуємо там скверик.
І що це за братія там стоїть?
Це охорона підприємства моя.
Чия?
Я найняв так, щоб охороняли підприємство.
Підприємство якого підприємства? Ну, а взагалі ви можете собі дозволити таку охорону? Вони тут вже 5 днів стоять по 20 людей. По 1000 гривень в день – це серйозні гроші.
Можу, раз дозволив.
Ну, ви бізнесом якимось займаєтесь чи як?
Я 17 років в шахті попрацював. У мене є накопичення.
Ага. Це ви хочете сказати, що шахтарям так багато платять, що ви можете собі таку армію хлопців спортивних дозволити охороняти себе, так?
На шахті «Надія» досить багато платили в свій час.
Ну, яка зарплата, якщо не секрет?
Ми мали по 2000 доларів зарплату.
Чому шахтарів арештовують, а охорону вашу без вас тут на шахті ніхто з поліції не трогає? Поясніть. Як так можна? Чому поліція арештовує шахтарів, які працюють, а охорону вашу без вас ніхто не трогає? Поясніть це, будь ласка.
Охорона нічого не порушує. Охорона стоїть, пильнує підприємство.
Так то ваша охорона особиста, і возіть її з собою.
Я приїжджаю.
Це ж ваша охорона, хай їздять за вами. Що вони тут роблять?
Чи ви проводили відеофіксацію, чи не проводили?
Слухайте, якщо ви хочете проводити допити, то давайте визивати слідчого сюди.
Я слухаю. Це не допит, я з вами.
Ну, так чому справа?
Послухайте, я працівник поліції.
Добре.
Якщо є необхідність, я можу вам своє службове посвідчення пред'явити.
Добре. Добре, я вам тут своє посвідчення пред'явив.
Я вам дуже дякую.
Так.
Тепер, як працівникові поліції, ви на мої запитання маєте давати відповіді.
Ну.
Я вас конкретно запитував, чи ви проводили відеофіксацію. Ви мені казали, що не проводили.
Так.
На даний час говорите, я теж відкрито знімав.
Так.
Так я вас запитую ще раз конкретно. Ви проводили відеофіксацію чи не проводили?
Ну. Ви зараз проводите відеофіксацію?
Так.
Ніде в світі не суміщають на одних територіях дорослих тварин і молодняк. Ніде в світі. Це категорично заборонено. Отже, ця практика розповсюджується і на нас. Ми підтверджуємо абсолютно ці цифри. Тобто десь приблизно на третій день починаються клінічні прояви хвороби в цуценят, якщо вони потрапили на комунальне підприємство «Ласка», і в межах тижня вони гинуть при достатній терапії.
Невідповідальні власники, які в свій час не простерилізували своїх домашніх улюбленців і, маючи небажаний приплід, вони нічого кращого не придумати, як свої проблеми перекидати на плечі інших людей. Дуже добре, що у парку поставлені камери, і завдяки цим камерам ми змогли знайти цих горе-власників, і з ними була проведена відповідна бесіда. Ми можемо вам надати допомогу у вигляді, якщо ви прийдете в суботу і неділю, коли є багато відвідувачів у Луцькому зоопарку, ну, звичайно, за умови теплої погоди, і ви можете пропонувати відвідувачам своїх тваринок, але відповідальність за прилаштування цього приплоду домашнього лежить в першу чергу на вас, як на господарях.